Починати наш сьогоднішній брифінг. Сьогодні з нами в медіа-центрі ОВА пан Олег Крапивний, директор Департаменту агропромислового розвитку Чернігівської обласної державної адміністрації. І ми поговоримо про те, як у поточному році в області проходять жнива, а також яку державну підтримку отримує наш агропромисловий комплекс. Пане Олегу, запрошую вас до слова.
Дякую. Я б хотів би спочатку озвучити декілька загальних цифр, щоб ми розуміли, що складається агропромисловий комплекс нашої Чернігівської області і з чим він стикнувся з 24 лютого 2022 року по сьогоднішній день, які були виклики і як сільгосппідприємства боролися з цими викликами. Ми всі знаємо, що в квітні 2022 року, коли вигнали російських захватчиків з Чернігівської області, вони нам залишили дуже багато сюрпризів в виді замінованих земель сільськогосподарського призначення, на яких знаходиться дуже багато вибухонебезпечних предметів. І підрозділами ДСНС у 2022 році було обстежено 37 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь на предмет наявності вибухонебезпечних предметів. У 2023 році орієнтовно земель сільськогосподарського призначення, які потенційно забруднені вибухонебезпечними предметами, знаходиться понад 18 тисяч гектарів. В більшості вони, звичайно, знаходяться в прикордонній зоні, але те, що далі від прикордонної зони, те, що можна розміновувати, знаходиться на площі 1367 гектарів земель сільськогосподарського призначення. Підрозділами ДСНС, а також Центру протимінної діяльності, які входять іде гуманітарне розмінування, обстежено 1166 гектарів і практично на всіх обстежених землях є вибухонебезпечні предмети. Тобто на 941 гектарі є вибухонебезпечні предмети, тобто понад 80% з обстежених земель – це землі, в яких є вибухонебезпечні предмети. Процес розмінування, звичайно, йде дуже повільно, тому що є засоби вибухонебезпечні, відповідно, потрібно проходити всі поля, обстежувати, і тому обстежено і розміновано 37 гектарів. Що далі нам принесла Російська Федерація? Це в 63 підприємствах Було знищено або пошкоджено 35 комбайнів, тракторів 114, іншого обладнання 83, авто легкових і вантажних 84, знищена велика рогата худоба, там майже півтисячі, майже 1500 свиней. І в цілому мінімум збитків це на 680 мільйонів гривень було нанесено сільгоспвиробникам нашої області. Крім того, ми всі розуміємо, що агропромисловий комплекс також складається і з переробної промисловості, то постраждали також і переробні підприємства, і в цілому по переробних підприємствах знищено або пошкоджено майна на 1,7 мільярда гривень. Що далі залишило, це порушені логістичні шляхи. Це я все підвожу до того, як наші аграрії сіяли і як це було, скажімо так, вони стояли на продовольчому фронті, які були виклики в них. І, звичайно, була логістика порушена. І що це дало в негативному виді, це те, що не весь врожай зерна був реалізований, в першу чергу на експорт. І всі розуміємо, що сільгосппідприємства нашої області, вони експортоорієнтовані, тому що виробляється в області до війни 6 мільйонів тонн, а для потреб Чернігівської області потрібно не більше 800 тисяч тонн. Тобто можемо сказати, що понад 5 мільйонів тонн до війни це було реалізація, ну, і на експорт, в тому числі більша частина йшла на експорт. Що було зроблено виробниками нашими в цьому році? Посіяно 1,2 мільйона гектарів земель сільськогосподарського призначення. Це на рівні 2022 року. Да, це менше, ніж до воєнного, тому що в 2021 році засівалося, ну, 1 мільйон 350 тисяч гектарів. Зараз засівається трохи більше, ніж 1,2 мільйона тонн. 1,2 мільйона гектарів землі. З порівнянні до активної фази військових дій 2021 року змінилася структура посіву сільгоспкультур. Тобто зменшилась зернова частка і збільшилась технічні культури. І вже на сьогоднішній день ми прогнозуємо, що орієнтовно 4 мільйона тонн зерна буде зібрано, в тому числі олійних 1 мільйон тонн зерна і картоплі понад 1 мільйон тонн. Я раніше говорив, що в цілому ми до війни збирали 6 мільйонів тонн. Тобто це зменшення відбулося в тому числі і через зміну зменшення зернової частки і збільшення технічної частки культур. І відповідно, враховуючи збільшення вартості засобів захисту, паливо-мастильних матеріалів, добрив, то відповідно врожайність, вона практично на рівні 2022 на сьогоднішній день. Зараз вже почалися жнива, 11 липня перший комбайн вийшов, орієнтовно, перший комбайн вийшов на поля по збиранню озимого ріпаку. Потім підключилося вже збирання пшениці, збирання ячменю, гороху. Якщо говорити в цілому по зерновій групі, то зібрано 22% ранніх зернових і також 40% зібрано ріпаку. Іде, скажімо так, в тих темпах, які були в минулому році. І коли я говорив, що ми плануємо зібрати понад 4, ну, близько 4 мільйонів тонн зерна, то відповідно більше 3 мільйонів це буде зерно, яке реалізовувалося. Тому що нам потрібно для області десь близько 800 тисяч тонн. Хочу сказати, що в нас, крім цього всього, ще є перехідне зерно, яке залишилося з 2022 року і 2021 року навіть. Такого зерна на 1 червня 2023 року у нас є 1,2 мільйона тонн. Із них 952 тисячі тонн – це кукурудза. Тому ми розуміємо, що кукурудза – це якраз та експортна культура, яка реалізувалася за кордоном. В цих надважких умовах держава теж підставляє плечо і сільгоспвиробникам, і є декілька напрямків державної підтримки. Перше – це на створення та розвиток переробних підприємств. Ну, це майбутнє, я вважаю, це майбутнє за переробкою, тому що, враховуючи те, що є проблеми із реалізацією зерна, то, відповідно, переробка і збільшення доданої вартості – це є на сьогоднішній день архіважливо. Під цю програму попадають виробники, сільгоспвиробники, які займаються, які хочуть або розширити переробку, або займатися новим видом з переробки. В нас за 22-23 рік 11 підприємств вже отримали цю підтримку близько 50 мільйонів. Вона була трохи на паузі із 31 березня 2023 року, але вже з цього тижня вона відкрилась, тобто подавати заявки на переробку можна через Дію. Слідуючий напрямок – це створення та розвитку садівництва, ягідництва та виноградництва. Тут, якщо у нас це є теж у 2022-2023 році наші підприємства отримували кошти і близько 19 мільйонів підприємства наші два отримали. Крім того, ще на підході ще одне підприємство, яке теж, я думаю, що в найближчий час подасть документи на відшкодування по садівництву.
Слідуючий напрямок – це створення або розвиток тепличного господарства. Це напрямок, якщо підприємство хоче будувати теплицю модульну, там 2,4 до 2,4 гектара, модульна теплиця, вона може бути і менше, і там відповідно під цю програму можна отримати 7 мільйонів, але враховуючи, скільки ви робите проєкт теплиці, то варірується і підтримка від меншого до 7 мільйонів, це максимум, якщо буде теплиця 2,4 мільйона, 2,4 гектара. Під цю програму поки що в нас не подавалися підприємства. Також є мікрогранти для розвитку власного бізнесу. У 2022-2023 підприємства для розвитку аграрного бізнесу наші подавали. Там, якщо я не помиляюся, 7,8, 15 підприємств на 3,8 мільйона гривень отримали цю підтримку. Також новий напрямок підтримки – це учасники бойових дій можуть отримати підтримку на 250 тисяч на розвиток власного бізнесу, або 500 тисяч можуть подавати дружини або чоловіки учасників бойових дій на отримання розвитку бізнесу, а також до мільйона, якщо учасник бойових дій оформлений ФОПом 3 роки, не менше 3 років. До 250 мільйонів, до 250 тисяч гривень включно це дається на розвиток бізнесу 100% підтримка. Якщо 500 тисяч і мільйон, то йде співфінансування. 70% дає держава, 30% це власні кошти. Крім того, є підтримка сільгоспвиробників через кредитування пільгове 5-7-9 і портфельні гарантії. Станом на 24 липня сільгосппідприємства в поточному році отримали 1,9 мільярда гривень кредитів. Із них 900 мільйонів – це під програму 5-7-9 і 800 мільйонів – це під портфельні гарантії. Також з обласного бюджету виділяються кошти на підтримку багатодітних сімей. В цьому році орієнтовно плануємо десь 20 сімей, 20 сім'ям багатодітним, які виховують 5 і більше діток і проживають в сільській місцевості, надати нетели безкоштовно.
Тому дякую за увагу. Ну, скажімо так, є, звичайно, проблематика, але аграрії, ну, вони завжди підлаштовувались і мали, і хотіли, і допомагали, і робили все для того, щоб продовольчий фронт був в надійних руках. Він і є в них в надійних руках. Дякую.
Дякую, пане Олегу, за інформацію. Шановні друзі, представники ЗМІ, будь ласка, Суспільне Чернігів.
Вітаю, Суспільне Чернігів. Хотів би задати вам таке питання. Ті проблеми, які ви озвучили, вони в основному були саме от після деокупації. Це знищена техніка, знищені там, підприємства, території, заміновані сільгоспугіддя залишаються, а от найбільш нагальні проблеми сільгоспвиробників, тобто збільшення ціни на дизпаливо, збільшення ціни на добрива, зменшення в той же час ціни на зерно. Тобто як ось це впливає на сьогоднішню ситуацію і, можливо, як держава, обласна влада намагається допомогти виробникам і вирішити ці питання.
Тут відповідь буде з двох складових. Перше, це, відповідно, собівартість виробництва сільськогосподарської продукції, вона збільшилась. І вона значно збільшилась. Збільшилась вартість засобів захисту, добрива і також, відповідно, всі складові, які вкладалися в собівартість сільськогосподарської продукції, вона збільшилась. В той час, враховуючи порушені логістичні шляхи, ціна на сільськогосподарську продукцію, вона зменшилась. Чому вона зменшилась? Тому що ми знаходимося на, скажімо так, крайня точка України. Відповідно, до війни були дуже багато торгівля з Російською Федерацією, з Білорусією. Зараз вона, відповідно ж, закрита. Для того, щоб доставити продукцію з Чернігівської області до, скажімо так, до одеських портів або до дунайських портів, тому що до 17-го, всі, ну, я думаю, ви знаєте, що Російська Федерація, були підписані договори з 22 липня 2022 року, так звана зернова угода, де була можливість через одеські порти вивозити зерно. Відповідно, 17 липня 2023 року ця Російська Федерація вийшла із зернової угоди. Ви знаєте, зараз є масові обстріли портової інфраструктури в Одеській області.
В Чорному морі. Тому, звичайно, ця зернова угода, тому що зерна, як ви почули, його дуже багато. Відповідно, пропозиції зерна велика, реалізації нема. Ця зернова угода, я вам скажу, що на період, коли була запроваджена зернова угода, ціна на пшеницю, на кукурудзу була трохи більше 3 тисяч за тонну. Тоді, коли запрацювала зернова угода, ціни піднялись до 5 тисяч і вище. Це я кажу на пшеницю, на кукурудзу, там і 5600, 5800, навіть до 6 тисяч по кукурудзі доходило. Соняшник там понад 14-15 тисяч був. То, відповідно, реалізація вона пішла, і реалізація дала можливість, ця зернова угода дала можливість вивозити зерно і, відповідно, торгувати і допомагати тим нужденним державам Африки, Азії, щоб не було голоду. То, відповідно, тут більше йдуть, скажімо так, міжнародні відносини, які можуть вплинути на ціну. Тобто робота зернового коридору, потім потужно розпочала розвиватись дунайські порти, надпотужно, тому що там були перевалка за місяць, там декілька сот тисяч, зараз вийшли за декілька мільйонів вже тільки дунайські порти. Звичайно, з 17 липня це є проблематика, і проблематика в тому, що на сьогоднішній день може бути зерно залишуватися тут, в Україні. На сьогодні це не настільки архіпроблематично для нашої області, тому що ми зараз збираємо ранні зернові. Тобто у нас більша частина експортоорієнтована – це кукурудза. Тобто, а кукурудза збирається в жовтні місяці. Тобто, скажімо так, до жовтня місяця є люфт для відкриття нових ринків збуту сільськогосподарської продукції. Зараз йде праця над портами для відкриття портів Прибалтійських держав, Латвія, Литва, Естонія. Потім є можливість Німеччина, Нідерланди, порти, і відповідно там є ще можливість відкрити порти Італія, Хорватія, тобто вже Середземномор'я, ці порти. Але, звичайно, якщо доставити туди зерно, то логістика з'їсть усе. Просто щоб для розуміння, от для нашого зерна, для доставити із Чернігівської області в Дунайські порти і Ізмаїл, скажімо так. От така порядок таких цифр. У нас зерно 5400, якщо забирається отсюда, перед Києвом уже 5900, за Києвом 6400, в Одеській області 7400, 7500, в Ізмаїлі під 8 тисяч. Тобто це ви можете розуміти, що це логістика, вона з'їдає. І на сьогоднішній день орієнтовно до 2-2,5 тисяч гривень доставки тони зерна до цих портів. А якщо далі буде йти зерно, то відповідно ця логістика і ця кількість, вартість цього зерна вона буде з'їдати. Тому тут тільки відкрити нові ринки, через які можна реалізувати сільськогосподарську продукцію.
Дякую.
Ну так, може, дуже довго, але так.
Докладно. Чи є ще запитання?
Так, скажіть, будь ласка, стосовно тих підприємств, які у прикордонних громадах землю орендують, тобто ті, які якраз зараз найбільше загрожені, мається на увазі там, де обстріли і так далі, чи є якась спеціальна для них підтримка?
Дивіться, підтримка є у сплаті податків. Вірніше, не в сплаті. 22-й рік він закриває, що ті сплата податків за землю, оренда землі, то відповідно є із березня по грудень включно 22 року вони не платять. Ну це в цілому по нашій області, так як вона була окупована, потім деокупована, то підприємства за 2022 рік з березня місяця вони звільняються. Там потрібно подати відповідну декларацію, уточнюючу до податкової. І якщо підприємство проплатило за 2022 рік податки за землю, то відповідно їм назад ніхто не віддасть, але вони зарахуються за 2023 рік. Якщо по прикордонню, то по 20, це всі, і в тому числі прикордонні, і в тому числі в глибині Чернігівської області. Якщо говорити сугубо по прикордонню, то є наказ Мінреінтеграції в кінці грудня, в які 4 територіальні громади нашої області внесені в можливі активні бойові дії. Це Сновська, Семенівська, Новгород-Сіверська і Городнянська територіальні громади. То по цим територіальним громадам є можливість не сплати податків за землю, так як і в 2022 році. Потрібно подати до органів місцевого самоврядування пакет документів, що на цих земельних ділянках вони не можуть працювати, і відповідно орган місцевого самоврядування вносить на сесії і виносить своє рішення про зменшення або пільгу на сплату податків, вона стає 0%. Тобто є така підтримка.
Дякуємо за відповідь. Чи ще будуть запитання? Якщо немає, тоді подякуємо, будемо завершувати. До нових зустрічей.
Дякую вам.